В жовтні 2012 року в Рівненській обласній клінічній лікарні на базі відділення серцево-судинної хірургії відкрили блок інтервенційної радіології. Тут спеціалісти попереджують та вже лікують пацієнтів з гострим коронарним синдромом. Він включає передінфарктний стан, тобто нестабільну стенокардію, та, власне, сам інфаркт міокарду. Золотим стандартом діагностики та лікування цих недуг є метод рентгенологічного дослідження уражень коронарних артерій серця. Іншими словами, коронарографія. Коронарографія – метод рентгенологічного дослідження уражень вінцевих коронарних артерій серця. Суть маніпуляції полягає в тому, що за допомогою провідника рентген-контрастна речовина подається безпосередньо в просвіт вінцевих артерій, після чого проводять серію рентгенівських знімків, на яких можна буде виявити наявність атеросклеротичних бляшок та ступінь стенозу тощо. Під час коронарографії спеціалісти з інтервенційної кардіології через невеличкий отвір на стегні вводять катетер в судину. Після цього через той самий катетер вприскується контрастна речовина. Вона розтікається по всіх розгалуженнях судини серця, а апарат, ангіограф, який крутиться навколо пацієнта, фільмує стан судин у рентгенівському режимі.
Тече кров, віддає гілочки, кровопостачає міокард. І тут ми бачимо, що в правій коронарній артерії є нерівності, але в загальному ця артерія функціонує задовільно. А ось ми маємо передню міжшлуночкову артерію і обрубок. Бачите, пішла гілочка вверх, пішла гілочка вниз, а сюди, отак от серце розташовано, ми не бачимо артерії. Тобто вона обрублена, так як от дерево, відрізана гілка, велика гілка. От. Ці проекції ми мали би побачити сюди цю артерію, а її немає. А це є класичний інфаркт, передній, величезний інфаркт, трансмуральний, от, ускладнений серцевою недостатністю.
Після підтвердження діагнозу за допомогою так званого балончика лікар розширяє судину серця. Після цього пацієнт вже на операційному столі одразу відчуває покращення. Відпускає біль в грудях, покращується дихання. Тоді лікар встановлює стент. Опиняючись на місці, він розправляється і повністю відновлює внутрішній діаметр артерії. Під час операції людина знаходиться в свідомості і отримує лише необхідне знеболення, що мінімізує процес реабілітації. На другий день, якщо немає ніяких ускладнень, людина вже встає. На четвертий-п'ятий день пацієнта виписують додому. У 2013 році спеціалісти блоку інтервенційної радіології зробили більше 300 коронарографій, встановили стенти 135 хворим, з яких у 60 чоловік діагностували інфаркт. Цьогоріч фахівці провели вже понад 350 коронарографій. Лікарі не втомлюються нагадувати громадянам, що саме вчасне звернення до лікаря може врятувати їм життя. Адже дуже часто хворі приходять до лікарні з запізненням, плутаючи біль і печію у грудях з іншими хворобами.
Вони дуже часто зв'язуються із шлунком, інколи болі бувають в епігастрії, дуже часто зв'язують з пневмонією, дуже часто з іншими захворюваннями, з хребтом. А звертаються за допомогою тільки тоді, коли ці болі не вщухають, приходять на другий, третій день. І надати ту допомогу, яка потрібна, звичайно, в перші 2 години, як зараз звучить в протоколах, нам важко, тому що хворі самі не звертаються.
Це призводить до збільшення смертності та інвалідності, тому медики закликають усіх, хто відчував схожі симптоми, звертатись до лікаря за місцем проживання. Щоправда, краще йти до медиків з профілактичною метою, аби попередити недугу. Індустрія СПА з кожним днем стає дедалі популярнішою, а перелік послуг, які пропонуються в салонах, постійно збільшується. Адже СПА-терапія – це блаженство, догляд та комплекс розкішних оздоровчих процедур, відвідати які мріє, мабуть, кожна жінка. Однак не усім може бути по кишені СПА-процедури в салонах краси. Як у себе вдома кожна жінка може поринути у світ СПА, нам розкаже лідер компанії Avon Слава Димар. Слава Димар, лідер компанії Avon, у 2011 році закінчила Тернопільський медичний університет імені Горбачевського. В косметології працює вже 6 років.
В теперішній час не кожна жінка може собі дозволити процедуру СПА відвідуванням в салоні. Тому компанія Avon підготувала для вас, як зробити процедуру СПА для рук в домашніх умовах. Для цього нам знадобиться скраб та кремчик.
Однак без води нікуди, адже СПА – це абревіатура від латинського «sanus per aquam», що в перекладі означає «здоров'я за допомогою води».
Зараз ми беремо піночку, таку еліксир з ефірними маслами, додаємо декілька капельок, закриваємо, додаємо камінці. Так. І чекаємо на клієнтку.
Довго чекати не доводиться. Після ванночки для рук наносимо скраб і масажуємо шкіру рук. Для кращого ефекту вдягаємо рукавички. Через декілька хвилин змиваємо скраб і наносимо крем з екстрактом колумбійської кави. Для процедури СПА в домашніх умовах з використанням серії Planet Spa від Avon нам знадобилось не більше 20 хвилин. Серія Planet Spa – це цілий комплекс косметологічних засобів, які дозволяють доглядати за всім тілом. До складу засобів входять компоненти, які були зібрані з усіх куточків нашої планети.
Щойно ми продемонстрували вам, як доглядати за шкірою рук.
Ще хочу з вами поділитися, що в нас є засоби по догляду за обличчям. Тобто це є гель навколо очей, сивороточка, так? Далі кремчик для обличчя і масочка. В серії чорної ікри ще в нас є масочка для волосся, яка робить волосся шовковистим, таким ніжним, розсипчастим і гладким. Ми щойно продемонстрували вам, як доглядати за шкірою рук. Далі коротко я вам показала, що в нас є засоби по догляду за обличчям, волоссям. Не кожна жінка знає про те, що потрібно також доглядати за зоною декольте та шкірою шиї. Ось для цього вам допоможе наша сиворотка, а також масочка. Вони дерматологічно протестовані, вони не викликають алергії. Також вони зволожують, очищають зону декольте та шию.
Основне для компанії Avon – задоволення своїх клієнтів, вкотре саме ця косметика виправдала очікування.
Косметикою Avon я користуюсь дуже давно, а особливо цією серією Planet Spa. І я думаю, що зі мною більша частина жінок погодиться, що ця косметика є дуже якісною. В повсякденному житті, так я, так як і всі люди, не завжди встигаю сходити в якусь перукарню або не завжди є кошти для того, щоб піти в спа-центр. А ця косметика надає мені можливість робити це все вдома, самі, в домашніх умовах. І я б радила жінкам, які ще не пробували цю косметику, спробувати. І я думаю, що кожна знайде для себе свій улюблений продукт з цієї серії.